Фільму «Знак Божої іскри» було написано. Власне, мені дуже близький той фільм, бо я був в ньому і автором сценарія, і, власне, автором і виконавцем своєї ж пісні, і, крім того, ще й зіграв там одну з головних ролей, грав самого себе, спеціаліста з комп'ютерної графіки, який відновлює картину художника Олександра Богомазова. Та в нас теж є ще одна така втрачена постать нашої історії культури української, художник, який є засновником світової школи кубофутуризму, який в 30-му році минулого сторіччя помер. І всі радянські роки він фактично вважався відсутнім в нашій культурі, тому що його картини в запасниках руйнувалися часом, бо він не був соцреалістом. Ну, але в фільмі є ще такий ліричний епізод, де художник пише портрет своєї дружини, теж художниці Ванди Монастирської, і звучить ця пісня. О, не рухайтесь, панно, я не просто дивлюся на вас, я творю ваш портрет із дрібних поцілунків олії. На моїм полотні завмирає скуйовджений час, і побачить вас Бог, так як я лиш вас бачити вмію. О, не рухайтесь, панно, будьте там, на отому стільці. Він скрипить під котом, а під вами принишк, наче миша. Тільки пензель зітха у моїй ледь тремтячій руці, та немов полотно під мазками вгинається тиша. І немов полотно на мольберти натягнутий час не витримує ґрунту і фарбу життя не тримає. І вона обліта, ну а я бачу вас, тільки вас, і крім вас в цьому світі для мене нікого немає. О, не рухайтесь, панно, хай там світ розганя свій візок, в нього є що втрачати, отож хай як вміє втрачає. Ну а я ще не кваплюсь покласти останній мазок і востаннє піднести вам чашку осіннього чаю. О, не рухайтесь, панно, а тим часом портрет ожива, біла магія знаків народжує ваше обличчя. І забувши про все, я шепчу неймовірні слова, ті, що вам не посмів, віддаю полотну, воно ближче. О, не рухайтесь, панно.
Вже недовго і ще тільки раз. Жовтий пензлик, як песик, лизне намальовану мрію. На моїм полотні завмирає скуйовджений час, і побачить вас Бог, так як я лиш вас бачити вмію. І побачить вас Бог.